Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу книгу нашої країни Конституцію України. Що таке Конституція? Це книжка з правилами для всієї країни. Вона говорить про права та обов'язки кожної людини. Конституція допомагає всім розуміти, що можна, а що не можна робити. Вона захищає права людей і допомагає жити разом у мирі та злагоді. Це, як правило, гри, які всі повинні виконувати для справедливості. В Конституції є розділ про права дітей. Всі діти мають право на любов, турботу, навчання, захист. Конституція нам розповідає про державні символи України. Жовто-блакитний колір прапора символізує пшеничні поля, чисте небо. Герб тризуб символізує силу та єдність. А гімн, спеціальна пісня, представляє нашу країну і говорить про історію, мрії та надії. Щороку, двадцять восьмого червня, Україна святкує День Конституції. Це свято нагадує нам про важливість Конституції та наших прав. В цей день відбуваються святкові заходи, і ми можемо святкувати з родиною. Дотримуватися Конституції дуже важливо. Ми повинні поважати права інших, допомагати один одному, бути добрими громадянами. Коли ви ділитеся з друзями іграшками, допомагаєте друзям, слухаєте батьків, ви дотримуєтеся цих правил. Тож давайте поважати правила і бути добрими один до одного. Маленькі добрі вчинки роблять великий внесок у щасливу і справедливу країну. Отже, дітки, Конституція – це важлива книга з правилами, що робить нашу країну кращою. Дотримуємося правил і будемо добрими громадянами України. Вітаю усіх зі святом!